Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги наступне відео з оглядом з продаж з аукціону Violity. Отак, в принципі, більш нема що знімати, покупок нема. Знімаю те, що, в принципі, продається, те, що не показую, те, що, ну, це таке. От, і зараз вам покажу, що ж було продано на аукціоні Violity. На аукціоні Violity продані були ось такі ось листівочки за сто двадцять гривень <clears throat> за чотири штуки. Зараз вам їх покажемо. Ось такі ось. От така ось листівочка. Ось така і ось така листівочка. От, так, за сто двадцять гривень продано на аукціоні Violity одним лотом. Поїде до нового власника. Так, що у нас ще? Ну, одна людина придбала ось такі ось ем пе три програвачі. Два штучки. Виставив від одної гривні. Ну, в принципі, за п'ятдесят гривень забрали. Ну, за одного п'ятдесят за гривень забрали. Тут такі ось хитрі зарядні роз'єми. От. Ну, такі вони, це фірма американська. І ось їх було чотири, два вже продано, ще два залишилось. Виставив їх старту від одної гривні. В принципі, за п'ятдесят гривень продані. На аукціоні Violity. Поїду до нового власника. Так, ось такі ось телефончики продані. Ось такі ось класика, телефон Nokia. Майже у кожного були свого часу. От, Nokia одинадцять два нуля. Такий в непоганому стані. Ну, в принципі, акумулятор поставлю. У мене тут такий черговий акумулятор. Перевіряю. Телефончики Nokia. Зараз включимо, покажемо. Ось такий ось телефончик. Ставте сім-карту, що шкода нема. Як завжди, така ось заставка дві руки. От. Ну, і ось телефончик проданий за сто гривень на аукціоні Violity. От. Ладно, потім вийму сім-карту. Ой, акумулятор вийму зараз. Так що такі-то от така ось продаж. Поїде до нового власника, зараз пакуємо і відправимо. Ось такий от ретро Samsung а тридцять п'ять у такому стані.
Без акумулятора перевірити їх не зміг. Нема чим. Ось такий ось А тридцять п'ять Siemens. Хто таки пам'ятає, тут такий специфічний зарядка. От, так що кришка, я так розумію, не звідси. Ось такий ось телефончик Siemens. І ще одна та ж сама людина купила. Це, по-моєму, за сорок гривень. Це, по-моєму, за п'ятдесят гривень цей телефончик такий, ну він такий полурозбирається. Ось таких, в принципі, добре раз складається. Ось такий телефон Nokia. В такому стані, шатаному. Ну, я думаю, людина взяла її на запчастини. Або в колекцію покласти, не знаю, підремонтує. От, зараз виймемо. Ось Nokia двадцять шість п'ятдесят два. От, зараз пакуємо. Людина вже, в принципі, оплатила. Ну, він не включається, там, по-моєму, переломаний шлейф. Я не знаю. Я там... Ну, треба відновлювати, я думаю. Я його не розбирався в ньому нічого. Лежав у мене так, виставив. Ну, в принципі, в принципі, такі, такий телефончик проданий на аукціоні Violity. Це, по-моєму, у нас вийшло за два телефони сто гривень. Ось така ось куча різних іноземних монет за сто гривень. От, продано теж на аукціоні Violity. Старт був від одної, пішло до ста. Прийшла до ста, дай, хай їде до нового власника. Хай новий власник майбутній нумізмат, бо я думаю, що це вже беруть такі нумізмати початківці таку кількість монет. От. Ну, саме з таких цікавих, такі ось сто мілімів. Така ось монетка. Ну і всяких різних, різних, різних куча монет. Такі ось японські, ось такі ось болгарські, всяка всячина. За сто гривень, ну, то ось така італійська. За сто гривень було продано на аукціоні Violity. Старт був від одної гривні. От. Посилання на свій профіль залишу в описі під відео. Переходьте, там багато різних лотів через аукціон Violity можна придбати. На цьому наше коротеньке, коротеньке відео з оглядом завершую. Хто не підписався, підписуйтесь. От. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім до побачення.